Знаєте, я погано розбираюся в енергетиці, але трошки краще розбираюся в людях. І от ми тільки що слухали міністра енергетики, і ваш канал, і всі телеканали, інтернет крутили кадри, як він зустрічався з одним з керівників Д Н Р і домовлявся якраз по вугіллю. Тобто він укладав комерційну схему по вугіллю з терористом. Е, він, коли укладається комерційна схема, це домовляються і про розподіл прибутків. Тобто в невеличкій долі там Насалик, ті, хто його послав туди в більшій долі, і, безумовно, в великій долі ці терористи. Тобто <clears throat> ми зараз воюємо на Сході з бізнес-партнерами Насалика і з бізнес-партнерами тих людей, які послав. Вони ділять одні прибутки з одного вугілля і не тільки з вугілля, як ми з'ясували, з руди, з лісу там, і з усього іншого. І, е, скажімо, воювати з бізнес-партнерами високого державного керівництва і основних олігархів дуже важко нашим солдатам. І їм дуже важко усвідомлювати, що доводиться воювати з бізнес-партнерами е, своїх головнокомандувачів. Формально АТО керує Ес Бе У. Ес Бе У змушено кришувати оці от схеми і всі оці от товарообмін з окупованими територіями. Тобто Ес Бе У у нас керує антитерористичною операцією і одночасно забезпечує функціонування торгівлі з терористами. Як ви гадаєте, це не, не деморалізує часом Ес Бе У? Це не деморалізує керівництво Ес Бе У? Так взагалі можливо робити? В принципі, ні, неможливо. Ще одне, що треба сказати. Війна – це завжди збитки. І казати так, що давайте ми не будемо посилати, не будемо воювати з ворогом, тому що ми в них стріляємо і вбиваємо, але ж і вони нас вбивають, ми ж теж несемо якісь втрати. Та, ми несемо втрати, в тому числі економічні. Ми ж, ми несемо більше, ніж економічні втрати. Життя наших солдатів. І е, економічні втрати потрібно нести в цій війні. Якщо нам потрібно затягнути пояси і трошки померзнути в ім'я підвищення моральної стійкості наших бійців, значить, це потрібно зробити. Недопустимо торгувати з ворогом, недопустимо мати з ним жодних стосунків. Громадянин України, а особливо державний чиновник, державний службовець, при зустрічі з терористом повинен спробувати його вбити, або якщо не може вбити, втекти, але не укладати з ним комерційні угоди, не домовлятися з ним про розподіл прибутків. І тільки так можна перемогти. Всі інші підходи – це облуда. І це спроба обманути добрий український народ і впарити йому ідею, що, виявляється, з терористами, вбивцями потрібно торгувати. Сьогодні знову обстрілювали Авдіївку. Ті снаряди, якими обстрілювали Авдіївку, були підвезені на вагонах, люб'язно наданих українською залізницею окупантам. Вони на наших вагонах підвозять по залізниці, яка По залізничним шляхам, яка ремонтується українською залізницею, через Дебальцевську розв'язку, яка ремонтувалася українською залізницею, і цей ремонт оплачувався українською залізницею, вони підвозять боєприпаси, за допомогою яких вбивають наших солдат. Це блюзнірство і це неможлива річ. Тобто жодної не може бути торгівля з ворогом. І ті люди, які пішли на блокаду, які би міркування у них при цьому не були, які б не були спонукаючі мотиви, але вони роблять надзвичайно правильну річ. І на третьому році війни, тільки із-за того, що здійснюється ця блокада, нарешті президент збирає ер ен бе о і говорить про те, що може якось подумаємо, якось диверсифікувати поставки вугілля, може іще щось там зробимо. Себто уже блокада зробила дуже корисну річ. Вона уже змусила нас говорити про найважливішу тему в країні. Торгівля з ворогом, зрада, капі-, готовність до капітуляції – це найважливіша тема в країні. А торгівля з ворогом – це повільна капітуляція.
Дмитрий, спасибо большое. Мы, э, я хочу сказать, что вы говорили о Насалике, который ездил на оккупированные территории. Справедливости ради хочу сказать, что он объяснял, э, когда э, эту поездку, он ездил не в статусе министра, а еще в статусе народного депутата. Вот, поэтому на, в статусе министра он не мог договариваться.
Народний депутат – це державний службовець першого рангу, не все одно з яким. Якщо людина контактувала і укладала бізнес-угоди з терористом, то вона має сидіти в підвалі ес бе у, а не в кабінеті міністра.
Дмитрий, ну вот согласитесь, тут есть разница все-таки. Министр ездил договариваться о поставках или депутат ездил вот другие вопросы решать.
Ну да, а функционален.
Все-таки уровень другой ответственности.
Та, ну ясно, що ми зви-, ми звикли до такого роду компромісів. І це погано, що нас привчили до такого, що нічого страшного, виявляється, немає. А є, а поясніть це солдату, який зараз в бліндажі під обстрілами. Поясніть це йому, що нічого страшного в цьому немає.
Дмитрий, а вот, вот знаете, вот много вопросов, которые мы обсуждаем в течение дня, можно закончить фразой «а пояснить це солдатам». Потому что чаще всего, ну, часто э, это объяснить невозможно человеку, который находится там. Э, но можно доходить до разного. Можно, а, э, там идет война, а сейчас люди в караоке поют.
Дозвольте.
Объясните это солдатам. И так можно по, по каждому пункту пройтись.
Знаєте, я е, е, там перші два роки війни так само трошки воював, але на, на фронті приїжджав в Київ по справах, знову на фронт.
Согласитесь?
Коли я приїжджав в, в Київ з фронту, то мені не хотілося, щоб в Києві була воєнна. Мені хотілося відпочити, наприклад, в Києві. В тому числі піти в ресторан або в кіно. І це нормально, що країна живе. Ця війна дуже надовго. І країна має жити нормальним життям і звикнути, що війна – це нормально. Частина нації воює, частина нації забезпечує війну і відпочиває. Але одне діло нація відпочиває, а друге діло нація підтримує наших ворогів. Розумієте, там є багато вати на звільнених територіях.
Дмитрий. Дмитрий, это хорошо, когда, как вы говорите.
Так, так оця от, е, я, я доскажу, так оця от вата повинна бути впевнена, що якщо ворог просунуться і вони так само опиняться під владою Д Н Р, Л Н Р, то вона повинна бути впевнена, що ніякої економіки у них не буде, що ці всі підприємства в Бахмуті, в Маріуполі Якщо будуть завойовані е, москалями, що вони зупиняться і будуть зруйновані.
Угу.
А зараз вони бачать, що з того боку вони в Алчевську живуть краще часто, ніж на нашій території, за рахунок того, що працював Алчевський меткомбінат через руду, яка там поставлялася. Тобто вони бачать, що в окупації нічого страшного нема. А вони повинні знати, що окупація буде означати закінчення економічного життя на окупованих територіях. А це означає, що на окупованих територіях треба таки це економічне життя завершити.
Дмитрий, ваша позиция ясна.
Я підтримую, необхідно розривати всі стосунки з ворогом, в першу чергу економічні, з Російською Федерацією, до цього необхідно рухатися весь час. Але скажу одне з власного досвіду, що коли ми торгуємо з окупованими територіями, ми завжди забираємо у себе. Ми і там мій батальйон брав участь в побудові Бахмутського укріпрайону. Нам категорично не вистачало деревини для взводних опорних пунктів і взагалі. Вся деревина йде туди. Потоком ідуть той ліс, і у них проблем з е, деревиною для укріплення, з цим лісом, з бревнами, для укріплення своїх опорних пунктів немає. У нас є такі проблеми. І коли ми звернулися до Укрзалізниці місцевого філіалу, що нам потрібні шпали так само для того, щоб е, підсилювати бліндажі, вони нам сказали, а ми не можемо вам дати, у нас всі шпали он пішли ремонтувати Дебальцевський залізничний вузол. Вони в той час ремонтували Дебальцевський залізничний вузол, і саме через цей вузол, після втрати нами Дебальцева вже, і саме це, через цей вузол зараз підвозяться боєприпаси. Тобто ми забираємо у себе. Це тільки здається, що це вигідно нам. Ні. Насправді в кожному конкретному випадку ми втрачаємо. Ми втрачаємо для своїх солдат, ми втрачаємо для своєї оборони, отже, ми втрачаємо для всієї нації і для економіки.